Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я собі так подумала, подумала і думаю, втушу я ще капусти. Завтра неділя і треба щось приготувати ще. І вирішила втушити капусти. Тушимо з вами раз. Бачите, я тут маю дві головки капусти, маю тут вже помиту моркву і цибульку. І зараз я перекришу ту моркву і цибульку і буду в такій каструлі тушити. Ну і тоді на кришу ще нашиткую ще капусти. Я маю тут вже накришену цибульку, бачите, ну так як півтора цибулини таких великих. І влию трошки сюди, зо дві ложки так, олії. І буду висипати сюди цибульку, щоб вона тушилась. Там повний газ, щоб цибулька перетушувалась. О. І маю тут моркву потерту і маю перчик. Тепер я тим часом насічу капусти. Так, цибулька у мене вже підтушилась, тако, і я сюди висипаю всю моркву. І щоб морква так само все разом перетушилась. Олію багато не даю, дала тих дві ложечки, більше я олію не даю. Отак най вона все тут разом найтушиться. Капусту я вже посікла, я січу так ножем. То я вже її посікла, ту капусту, півтора головки капусти сікла. Ну, от даю більший газ, і най, щоб воно припільную, щоб воно трошки то все разом протушилося. Тепер я додаю ще цей перець. Вже морква протушилась, і тепер я ще додаю цей перець, щоб все разом то все перетушилося. Ще його трохи помішаю і все то протушу. Хочу вам сказати, що я не маю ніякого м'яса, я маю тушонку. Ну, не цілу банку, але так пів банки тушоночки, може навіть трошки менше. Ну, нема, то немає, не буду другу відкривати. І сюди висипаю всю тушонку, яку маю. Така вона жирна, але буде пахнути, то не обов'язково, щоб все було таке дуже з м'ясом. Як маю, то так готую.
Отак, бачите, тушонка жирна ще, трошки є смальцю. І зараз то все разом буде пахнути, знаєте, от для запаху буде дуже файно пахнути. Най воно ще трошечки протушується, і зараз я сюди викину капусту. Так. Так, все, я вже буду викидати капусту сюди. Воно все пересмажилось, і я викидаю капусту. Капусту двома опадами, двома частинками викладу, щоб вона просмажувалася. Нічого не додаю, ні водички, ні нічого, най вона так просмажується. І десь робити менше, менше в каструлі. І тоді добавлю другу частинку капусти. Отак. Отако. І дам більший газ, най вона смажиться, щоб вона пересмажувалась, знаєте. Так, капуста моя вже сі зробила менше в об'ємі, вже її менше, і я цю всю висипаю до решти. Отак. І перемішую далі, щоб вона просмажилась. Отак. Газ я то скручую, то підкручую, знаєте, трошки більше, трошки менше, щоб не згоріла. Але я її не накриваю, не накриваю, щоб вона так пересмажувалась. О. Бачите, яка вона гарна. Де в кольорі гарна і буде так. Отак, най вона просмажується. Так, мої дорогенькі, тут я маю томатну пасту. І вона не дуже файна, не дуже файна, така якась світла. І так я дам невеличких, невеличких таких зо три ложечки томатної пасти. Ну, хто хоче, най дає, хто хоче, най не дає. Я даю, бо як не пасти, то оцту треба щось дати. І чуточку тако розведу водичку, може грам 50. Отак чуточку розведу водичку у пасту до тої капусти. Бо вона там нічого ж немає. Я не давала ні водички, ні нічого. Ото розведу і вилию сюди.
Отаких невеличких 3 ложечки. Вона не буде квасна. Вона не буде квасна, та капуста. О, і знов її перемішаю, щоб вона так смажилась, знаєте. Бачите, по ній навіть і не видно, що вона там має ту томатну пасту. Зараз вона просмажиться трошки, і тоді я її посолю, поперчу, все її зроблю то, що їй належить. Зараз візьму кришку, аж тепер візьму кришку і накрию, бо я ще ж її навіть і не накривала ні одного разу. Так, я відкриваю капустицю. І тепер я її буду солити. Буду солити так, буду так, як я солю весь час. Так, як я весь час солю. Отако. І поперчу. Отако поперчу. Кожен собі перчить і солить на свій смак. Знаєте, тут нема що казати. Кожен на свій смак. О. І попробую, що вона собою буде представляти. А пахне, ви знаєте, так пахне файно, що ну, та капуста. Дуже файно пахне, дуже файненько пахне. Ага. І я зараз спробую трошки тої капусти. Візьму на тарілочку і спробую. Ще трошки її накрию і зараз ще добавлю трошки сухарів. Але най вона протушиться тако разом. Вона, дам більше трошки газ, і най вона ще трошки протушиться з перцем, з солем, і щоб так було добре. Так, мої дорогенькі, я ще тут вже відкриваю, накривати не буду. Дам ще таку невеличку чайну ложечку паприки червоної. Отако, бачите, невеличку таку ложечку червоної паприки, солодкої, солодкої мається на увазі, солодкої. І дам тут ложечку ще таку чайну, але наберу цією ложечкою такою, дам ложечку чайну цукру. Отако. О. Отак, щоб була чайна ложечка. І все разом ще перемішаю, вже накривати не буду. О. О, бачите, тут нема вже ні води, ні нічого. Все сі випарувало, так що вже нічого нема. І вона вже така, знаєте, смачна. О.
Най воно так ще трошечки з цим протушиться чуть-чуть. Хвилиночку, одну хвилиночку. Одну хвилиночку. На сіль, на перець добре. На сіль, на перець добре. Отако. Отако. І тепер я ще вона протушиться, і я дам ще сухарів. Паніровочних сухарів я собі купую цілий час, я їх вже маю. І я ще дам зараз зо 3 ложечки сухарів. Отак. Так, я вже відкриваю і даю 3 ложечки сухарів. Сухарики у мене світлі, бачите? Отакі світлі. О, отако. І все разом перемішаю і виключаю. І дам постояти хвилин 10. О, буде дуже смачна капуста. Дуже добряча. Ну, може, не всім подобається, знаєте, то кожна людина має свій смак, то не можна так за всіх казати, що для всіх вона сі буде подобати. Мені подобається і моїм хатним. Ну, дочка приходить, то всім, і чоловікові всім подобається. Все. О, отак. І я капусту відключаю на хвилин 10, щоб вона встоїлася. Все. Ну от, мої хороші, така у мене вийшла смачна капустиця. Дуже добра, смачненька. Готуйте і смакуйте на здоров'ячко. Дуже добре, дуже смачненька. Дуже смачненька. Ну от і все. Я капусту приготувала. А вам всім щиресенько дякую за перегляди, за вподобайки, за коментарі, за підписки. Всім-всім вам щиро дякую. А зараз, мої хороші, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої дорогенькі. Всім пока. Спокійної вам ночі.